Добрива NPK від USAID АГРО. Саме за цією програмою 12 тисяч українських аграріїв мали змогу отримати по одній тонні нітроамофоск для осінньої посівної. Це стало можливим завдяки спільним зусиллям посольств США та Республіки Корея у координації з Міністерством аграрної політики та продовольства України. Цей рік ще фінансово складніший для українських фермерів, ніж минулий. Тому, за словами організаторів заходу, роздача добрив запланована не лише на прифронтовій території, а й по всій країні, бо проблеми повсюди і вона зросла.
Така пряма підтримка насінням або добривами, вона, на наш погляд, найбільш актуальна є для самих маленьких, які не можуть легко отримати фінансування, в тому числі банківське фінансування. Наші інші програми націлені на покращення доступу до фінансування для і більших виробників, для МСП і також для великих.
У фермера Олега Праченка в обробці 50 гектарів землі. Сіють ячмінь, пшеницю, сою, соняшник, кукурудзу. Як і багато аграріїв, у цьому році були змушені дещо зекономити на засобах захисту рослин та вносити мінімум добрив. Деякі з них були навесні отримані від USAID АГРО.
Дорожчає все, <laughs> крім агропродукції на даний момент, на жаль. Дякуючи цій допомозі, маємо можливість збільшити трошки свої надії на врожайність. Бо з нинішніми цінами на агропродукцію наша рентабельність прямо пропорційно залежить від рівня врожайності. Тобто отримали більше врожаю, отримали X більше прибуточку.
Фермер з Бородянки розповідає, що через окупацію його підприємство відкинуло на 20 років назад. Після повернення додому чоловік побачив жахливу картину: спалена техніка, знищений насінневий матеріал та зернова продукція на реалізацію. Але все ж таки аграрій вирішив провести посівну.
Ми зробили акцент на потенційність сорту. І за що цього ми мали врожай мінімальний, бо ми не вносили ні добрива, ні захист, у нас нічого. Для того, щоб земля не пустувала, і ми засівали максимум, що могли.
Для цьогорічної осінньої посівної, каже аграрій, добрива від USAID як знахідка.
Посівні поля, які я буду далі використовувати для насінневого матеріалу, це добриво забезпечує його якістю, яке зможу я потім і продати і людям, і знову собі ж висіяти, тому що вже я тоді буду не закуплятися, а просто своє використовувати. Я на цьому зможу зекономити. Розумію одне, якщо буде допомога, ми витримаємо це і зможемо працювати далі.
Онука фермера, а зараз надзвичайний і повноважний посол США в Україні Бріджит Брінк зазначила, що у 2023 році використання добрив в Україні зменшилося приблизно на 55-60% через обмежений доступ до них.
Я надзвичайно рада, що ми можемо взяти участь у ініціативі з підтримкою українських фермерів.
To support farmers, to support Ukraine's economy, and to support the world. So I just want to start on that personal note.
Сьогоднішній захід став можливим завдяки плідній співпраці між міжнародними партнерами для підтримки українських фермерів.
But this donation is a symbol of our collective commitment to help Ukrainian farmers feed the world.
Сьогодні світ надзвичайно взаємопов'язаний.
Agriculture, and especially Ukrainian agriculture, shows us daily how interconnected the modern world is.
Сільське господарство пряме тому підтвердження. Сьогодні пшениця, яка вирощується в Донецькій області, може годувати сім'ю в Ефіопії або Ємені.
Today, a farmer cultivating wheat in Donetsk may be a lifeline for a family thousands of miles away in Sana'a, Yemen, or Addis Ababa, Ethiopia.
Українське сільське господарство продовжує відігравати одну з найважливіших ролей у забезпеченні глобальної продовольчої безпеки.
Ukrainian agriculture is one of the most important pillars of global food security, and Ukrainian grain and other agricultural products are desperately needed on world markets.
І українське зерно та інша сільськогосподарська продукція вкрай потрібна на світових ринках. Тимчасовий повірений в справах Республіки Корея в Україні висловив надію, що цей захід буде початком плідного та довготривалого партнерства Кореї та США в Україні.
Our participation in the USAID Agri initiatives signifies more than just collaboration.
Наша участь у ініціативі «AGRI-Україна» – це не лише співпраця.
It represents our shared dedication to fostering positive change, improving the lives of the communities, and addressing critical global challenges.
Це наша спільна відданість ідеям просування позитивних змін, покращенню життя громад та вирішенню найбільш значущих глобальних викликів.
Together with our American counterparts and other participating nations, we aim to contribute to the development of Ukraine's agricultural sector, enhance food security, and promote sustainable agricultural practices.
Ми сприяємо розвитку сільськогосподарської галузі України. Ми зміцнюємо продовольчу безпеку та просуваємо стійкі сільськогосподарські практики. Міністр аграрної політики та продовольства України подякував представникам уряду Кореї та США за постійну підтримку і оперативну допомогу українським фермерам.
От ми сьогодні говоримо про якісь матеріальні речі, пов'язані з допомогою найменшим фермерам. Є багато інших програм, але хочу окремо відзначити особисту участь у багатьох питаннях, які впливають на життя кожного фермера. Наприклад, це участь в переговорах в Румунії, це допомога Україні в експорті через збільшення транзиту через Румунію, через Дунай. Це бачить і цінує кожен фермер в Україні, тому що чим більше ми вивозимо, тим краща ціна для кожного фермера.
Зараз USAID АГРО працює по декількох напрямках і розвиває проєкти, направлені на підтримку середніх і малих аграріїв. Мова йдеться про елеваторні потужності, а також переробка зернових і олійних, харчова продукція, корма для тварин, виробництво біоетанолу. Продовжується реалізація інших проєктів. За словами Бріджит Брінк, вони і надалі будуть підтримувати українських фермерів та виробників сільськогосподарської продукції.